Щорічно, двадцять другого грудня, в Україні відзначають День енергетика, а факультет енергетики і автоматизації відзначає свій день заснування, свій день народження. День факультету – це завжди особлива дата, на яку з нетерпінням чекає колектив працівників та студентів, адже саме у цей день кожен із нас обов'язково отримає привітання, заохочення чи подарунок від друзів та колег. Сьогодні факультет енергетики і автоматизації – це тисяча студентів, які навчаються на семи різноманітних освітніх програмах. Це п'ятдесят співробітників, які забезпечують освітній процес як викладачі, так і навчально-допоміжний персонал. Це наукові школи та цікаві проекти, це традиції та затишок, які упродовж вже шістдесяти п'яти років притаманні саме факультету енергетики і автоматизації. З цієї нагоди вітаю колектив факультету та бажаю усім нам подальшого розвитку та вдосконалення, креативних викладачів та прагнучих студентів, добра, щастя та здійснення найзаповітніших мрій. Також вітаю вас із прийдешніми святами, Різдвом Христовим, Новим роком. Бажаю усім нам перемоги, миру, спокою, нашій країні, нашому місту, нашому закладу та усім нашим сім'ям. І пам'ятайте, добро завжди розсіює зло, а світло розсіює темряву.